Ну що ж, а ми знову повертаємось до етеру і вже не самі, адже починаємо сьогоднішній випуск програми Музхаб, і вас запрошуємо приєднатися на наші онлайн-ресурси. Це і телеграм-канал Радіо РАІ Онлайн, Facebook, Інстаграм, сторінка Радіо РАІ і вебсайт rai.ua. Потім ще в YouTube можете це все також побачити.
Угу.
Ну, а з нами сьогодні наші гості на телефонній лінії, а я ж то перевіряю, чи нас там чути. Алло, алло.
Алло, алло, доброго дня.
Добрий день, вітанечко.
Доброго, а з нами сьогодні і будемо знайомитися, і будемо прем'єрити пісні.
Перше.
А вперше у нас на РАІ радіо, а саме Ольга Ракіцька. Доброго дня, і давай одразу перейдемо на ти. Як взагалі день розпочався і звідки ти нам зараз телефонуєш?
Давай.
Так, де ти саме перебуваєш, якщо не секрет?
Привіт, привіт. Я зараз знаходжуся в Києві, прямо на Хрещатику, <laughs> майже.
Ой, гарно.
Mm-hmm.
Да. Спеціально зупинилася, щоб з вами порозмовляти, поділитися радісною новиною, що в мене виходить гарна пісня, вона називається «Дім».
О. Так. Це ми знаємо. Ну, але перед тим, як будемо трішки детальніше розпитувати, тому що в нас є така хороша традиція, ми мали змогу ексклюзивно послухати її, там, скажімо так, допрем'єрно, ну і послухати в тому числі так, щоб ніхто із наших слухачів не чув.
Да.
Будемо зараз про це спілкуватися. Проте знаємо, що в тебе з нового року, по факту, новий етап у кар'єрі. І, власне, розповідай, чому саме от зараз прийшло натхнення заново так от вриватися і творити все більше і більше хороших пісень.
Я можу сказати, що це таке продовження, так, бувають мікропаузи якісь в житті, в творчому в житті.
Угу. Так.
Але я продовжую з великим натхненням, я дуже сумувала по своїм слухачам, глядачам, по людям, які дуже люблять мої пісні.
Угу.
І з новим натхненням я виходжу знов у ці простірі музичні з новою піснею.
Угу. Так, долати це все. А слухай, чому саме з 26-го року і що це було, якщо не секрет, звісно, що це була за мікропауза і чому треба було перезарядитися емоційно?
Так, чи просто хотілося відпочити?
Так, чи хотіла просто відпочити, знайти якісь нові сили, нові думки?
Ні, насамперед я не так, щоб відпочивала, я більш займалася творчістю, написанням пісень. Я більше сюди поринула, щоб знайти новий якийсь свій почерк, знайти нові сенси і продовжувати вже з новим натхненням.
Угу. Угу, угу. Угу.
Тому я займалася саме таким написанням, творчістю, а зараз вже готова виходити в медіапростір.
Так, ділитися. Тобто спочатку наживлювала, наживлювала всереднішню музу свою, а потім вирішила це вже поєднувати і віддавати це в світ.
Ділитися, да.
Зрештою, правильно.
Слухай, чому тоді одразу запитання, чому саме про дім?
Так.
Ну, відчувається, мабуть, що там є нотка певної ностальгії, так, але чому саме от перший цей трек саме про дім?
Знаєте, в мене історія ця почалася дуже давно, коли ми ще з Донецьку в 2014-му переїхали до Києва, і в мене саме тоді народилася пісня «Моє місто».
Угу.
І вона мені теж відкрила шлях до мого слухача.
Угу.
Я знайшла свою аудиторію, в мене почалися концерти, творча, професійна, артистична діяльність саме з цієї пісні.
Діяльність. Угу. Угу.
І це, можна сказати, що продовження цієї історії зараз.
Угу.
Ну, я думаю, що коли люди послухають її, кожен, по-перше, знайде себе, а по-друге, почує те продовження історії з моїм містом, якщо вони слухали вже цю пісню.
Так. Угу. Так, це таке своєрідне доповнення, якщо правильно сказати, і воно оживлення з 14-го року, тепер вже новими думками, емоціями.
Так, ну, так. Да. Да. Наступна серія, якщо можна так сказати.
Ну так, наступна серія, продовження сезону, <laughs> вже так по фільмографії в кращих традиціях Нетфліксу.
Да. Да.
Я там чув, відкривай чому саме, якщо я, можливо, помиляюся, виправляй мене, я чув нотки акордеону, там десь були в плані інструменталки.
Ой, да.
Чому саме цей інструмент?
Так. Знаєте, тому що в мене спогади з дитинства чомусь саме з акордіоном пов'язані.
Угу.
Коли ми всі збиралися, наприклад, у бабусі, всі разом за одним столом.
Так.
І знаєте, це застілля, за чарочкою, вся дружня родина, тут діти бігають, тут бабуся пиріг пече.
Угу. Так. Угу. І хтось дістає акордеон.
Оце да, і я зараз прям цей запах відчуваю.
<laughs>
І да, і приходить дідусь, в мене був дідусь Льоня.
Угу. Так. Угу.
Він заходив з цим акордеоном і починав грати, ми всі співали українські народні пісні. І це прям в мене такі яскраві спогади, тому зараз з цієї пісні прям акордеон – це нотки тих спогадів для мене.
Угу. Так. Да, це такий флешбек, воно і відчувалося.
І дому, і
Флешбек.
Угу.
ностальгії, так.
Ну, а я собі особисто я теж так прикинув.
Да.
У мене асоціація акордеону з таким, але в хорошому розумінні французького шансону, де вони грають.
О, до речі, я і також хотів сказати.
Так. Ну, тому що зазвичай люди, слухачі можуть плутати, бо вони думають, що шансон – це щось із такого кримінального, тому що там від іншої країни воно пішло, а насправді шансон, якщо брати оригінальний шансон там французький, це є про кохання. А в даному форматі в тебе десь було таке тепле відчуття саме дому. То відчулося точно саме цей інструмент.
Да.
Я так і відчув, що воно не просто саме його було обрано.
Так.
Так.
В цьому є певний сенс.
Угу.
Да.
Слухай також...
Правильно відчув.
Так, дякую. Емпатія – наше все. Також я ще бачив на твої попередні треки, в тебе в парі є одна солістка.
Вона трішки менша, але вона частенько, бачу, тобі допомагає. І я бачу, що ти також достатньо добре знайома з інструментами. Тобто і там десь і рояль був, або фортепіано, якщо я не помиляюся. І бачу, молоде підростаюче покоління наслідує і вся в маму, якщо я правильно зрозумів.
Да, в мене донька, вона теж дуже любить співати. І я іноді її так <laughs> експлуатірую в цьому сенсі.
Угу.
Вона дуже доповнює своїм дитячим таким янгельським голосочком.
Так. Угу.
І в мене, да, виходила пісня «Різдвяна», і вона там дуже-дуже гармонійно, в общем, гармонійно вона сочеталася з мамою.
Так. Гармонійно звучить, і так, і воно дуже гарно виглядає, факт.
<laughs> Да.
Також знаю, що, здається, в тебе кліп вийшов сьогодні, або він має виходити, тому що поки що ми його в інтернеті не знайшли.
Дякую.
Він має виходити, чи він ще десь у процесі, чи ти взагалі не планувала?
Це лірик-відео ми відзняли з музикантом з акордіоном, то з чого ми починали, да, обов'язково.
Угу. А, ну так.
У нас дуже класний був акордеоніст, який нам видавав ці всі музичні нотки, да.
Угу. Угу. Нотки.
І ми відзняли так от, ну, з групою.
Угу.
Але сам кліп, я думаю, що ми обов'язково мої ідеї, да, ми в реальність
Буде так. Втілимо.
<laughs> втілимо, да, дякую, дякую.
Так. <laughs> Так, і задоволені будемо чекати. І, в принципі, ще раз нагадуємо і слухачам, що от послухали композицію, так, поки що там на радіо, а потім можна знайти її на ютубчику і написати свої коментарі, тому що це важливо для будь-якого виконавця бачити і чути цей фідбек, і дуже-дуже буде цікаво, тим паче, що реально кожен може впіймати себе, до чого я і підвожу, впіймати себе на тому, що тобі це дуже-дуже буде близьке. Байдуже, яке це місто, для кожної людини є своє місто рідне, проте ти про своє.
Да, так, своє.
От, і тому я хочу наступне запитання, воно буде таке трішки розтяжне, перед тим, як будемо прем'єрити, от з чим в тебе асоціюється місто? Це може бути, не знаю, якесь місце в місті, вулиця, запах, кав'ярня, тобто з чим йде певна така асоціація?
Вулиця, можливо, якесь конкретне місце, так.
Саме в пісні або взагалі ти про що?
Саме з домом, з домом, з домом.
Так, саме з домом.
А з домом. З домом це, мабуть, якісь запахи, це запах цього хлібу печеного, да, бабуся, мамини руки, улочка, яка веде мене до рідної школи, друзі, з якими ми збиралися у дворі, з якими ми грали на гітарі, співали ці всі пісні.
Угу. О. Угу.
Оце мої такі, мабуть, найяскравіші асоціації.
Угу. Так. Який спогад? Ну, один ми вже дізналися, що якщо ви збираєтеся всі за столом, можливо, є ще якийсь такий приємний, який тобі десь в голову зразу таким флешбеком проходить.
Так.
Так що найбільше?
Це рідні вулички, чесно.
Вулички?
Я б дуже мріяла би потрапити до рідного українського Донецьку одного разу.
Угу. Донецьку.
В мене ще є така мрія, вона ще живе. І просто, знаєте, просто подихати тим повітрям.
Так. Угу. Ну, будемо сподіватися, що воно реалізується.
Воно пахло вугіллям. <laughs> Да.
Ага, ну так, до речі, Донецьк, по класиці жанру.
Да.
Слухай, а з людиною ще, з якою асоціюється в тебе суто, якщо пригадуєш місто, от перше, допомагаю тим, що
І що?
Перша людина, яка тобі на думку спадає, так?
зразу в тебе спалах іде в голову, і те, що перше приходить, воно зазвичай є правдивим.
Ой, це, мабуть, моя сусідка Аеліта Іванівна, яка мене вчила музиці.
А,
Ага.
<laughs> Я до неї ходила, да, в дитинстві, і вона мене вчила грати на фортепіано.
о. Угу. Яка пора року найбільше тобі запам'яталася? Знаєш, кожне місто має притаманну пору року. Десь там красиво зимою, десь там красиво весною, тому що там все розквітає, так, бо є якась там специфіка.
Як на Закарпатті із сакурами, так?
Так, якщо брати якісь там сакури, якщо брати там Вінницю, там фонтани асоціативно, Київ там площа, або кожен для себе це знаходить каштани на кшталт того, що є таке в Донецьку, оскільки, ну, бо я знаю, що Богдан явно не був, і я там, до речі, також не був.
Ну так. Точніше, найкраща пора року у Донецьку.
Для Донецька, так.
Це літо і це рози, троянди.
О, троянди.
Да, тому що це місто троянд, і в нас їх було дуже багато прямо на вулицях.
Угу.
І взагалі його називали місце мільйонів троянд.
Ой, класно, класно. Ну, я ще не був, але десь також буду сподіватися, що твої мрії здійсняться в реальності, можна буде подорожувати по кожному із наших місць в
Цікаво.
Да.
теперішньому стані, щоб це повернулося саме назад, і щоб люди це в собі в голові пам'ятали і знали, що все ж таки Україна є неподільною.
Ну і, звичайно, перед самою прем'єрою просто так ми тебе відпускати не будемо,
Так.
Перше, ну, тим паче.
адже просимо тебе ще побажання для наших слухачів. Ну і зверни увагу на те, що зовсім скоро вже 14 лютого, чи сама будеш святкувати, чи ти не віриш у це свято.
Так, так.
А чому? Я думаю, що свято – це взагалі прекрасно. І коли воно існує, то чому не святкувати? Я думаю, що радості в нашому житті треба, щоб їх було більше, більше і більше.
Угу.
Я зі своїм чоловіком вже 16 років, і кожного року я чекаю на квіти, на подарунок, на поцілунок, на привітання.
Угу. Так.
Невеличкий віш-лист.
Романтика.
Угу.
<laughs> Да. Романтика треба, щоб завжди була присутня у відносинах, а наче навіщо все це?
Ну так.
Треба, щоб було класно один одному, один з одним.
Ось.
Так, я бажаю всім і дівчатам, і хлопцям цього кохання великого-великого, щоб воно ніколи не закінчувалося, а тільки з кожним роком навпаки становилося все сильніше, все міцніше.
надихало вас на життя, на любов, на нові пісні, на нові проекти і надихало просто жити, любити і творити.
Так, нехай воно дійсності так і буде. Ми тобі будемо бажати також навзаєм цих речей. І якщо комусь трішки холодновато, тому що на дворі то мінусові температура, пам'ятайте, що весна уже на носі.
Так.
На підході,
І
Не за горами.
але та, треба ще до
так.
Да-да-да.
неї дочекатись.
І щоб розквітала твоя творчість так само, як і твої емоції, і емоції наших слухачів, якраз коли будемо слухати твій трек.
А я ж то, друзі, нагадую, що з нами зараз на телефонній лінії прямісінько зі столиці, прямісінько з Хрещатика Ольга Ракіцька.
Угу.
Дякуємо за те, що ти до нас приєдналась, що познайомилась.
Дякую вам. Дякую.
Ну і будемо чекати від тебе наступних треків.
Свіженьких треків, так.
А зараз до свіжої прем'єри.
Обов'язково.
Дім, слухаємо.
Десь горять вогні далекі і ведуть мене стежки крізь час. В снах я бачу, як лелеки в мирнім небі знов летять до нас. В дім дитинства, де босоніж, я біжу назустріч мріям всім. Там на кухні пахне хлібом, там між яблунь назавжди мій дім. Я так хочу повернутись, на хвилиночку забутись у той дім. На світанку завітати і привіти передати всім своїм. Я так хочу повернутись і до нього доторкнутись, хоч на мить. Там живе завжди весна, і над домом неземна блакить. Десь там на гітарі грають пісні про кохання у дворі. Пролісками розквітають перші сподівання навесні. Ішли роки, все змінилось, як лелеки розлетілись друзі всі. Хтось мовчить, а хтось ще пише, з кимось розділились береги. Я так хочу повернутись, на хвилиночку забутись у той дім.
На світанку завітати і привіти передати всім своїм. Я так хочу повернутись і до нього доторкнутись, хоч на мить. Там живе завжди весна, і над домом неземна блакить. Я так хочу повернутись і до нього доторкнутись, хоч на мить. Там живе завжди весна, і над домом неземна блакить.